Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції 27 та 28 серпня на усі засоби для моделювання зачіски 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких три товари із цього от стелажа. І те, що дешевше, піде вам в подарунок. Якщо обираєте товари з однаковою ціною, то просто один товар із трьох піде вам в подарунок. Так, акційні ціни. Редіс 289 гривень, аж 750 мл. Це є лак. Лак такий 400 мл, 221 гривня. На Got2b зараз є акція до 27% знижка. Лаки по 279 гривень, 300 мл. І такий мус 250 мл 275. Лак для волосся 750 мл 219, 400 мл 189, лак 250 мл 139, такий 75 мл 100 гривень, мус 139, 300 мл, термозахист 149 і рідкий лак 149. Колібрі, це є гель для волосся 57 гривень. Шварцкопф, Трісеме з акційними цінами. Got2b, термозахист 259, укладання волосся гель також 259, Сіос <clears throat> гель 242 гривні і паста 242. Рамбутан 189 гривень, моделююча паста. Так, це є пудра. Пудра, бачите, розібрали. Сіос не акційні, Вела теж не акційні, Трісемес 296, Тафт Шварцкопф по 176 гривень 200, 250 мл. Лак 171 гривня 250 мл. Рідина для укладання волосся 209 гривень. Велла не акційні. І Тафт Шварцкопф акційні 171 гривня 250 мл. Лак. Пінка 176. Колібрі по 55 гривень, об'єм 210 мл і мус 56 гривень. Так, а є ще ось такий лак, тут об'єм 175 мл. На усю парфумерію акція 1 плюс 1 дорівнює 3 додатково до акційних цін. Можна собі обрати як чоловічі аромати, так і жіночі. І додатково до акційних пропозицій ви ще отримаєте третю одиницю в подарунок.
Є, до речі, і акційні. Фабен Марше 299, 349. Такий варіант 299. Фабен Марше 299. Але я так підозрюю, що це вони без тестерів. Ось ці два аромати. Такий варіант Фабен Марше 100 мл 299. Бачите, є такі однакові ціни, що можна собі взяти три флакончики. Добре йти з подругою. І навіть є аромати за 199. Вся декоративна косметика 1 плюс 1 дорівнює 3, окрім LCF, Misai та Patricia Ledo. На них є окремі акції. А так інші торгові марки можна поєднувати декоративну косметику. З трьох одиниць підемо в подарунок те, що дешевше по вартості. І ще хочу нагадати, що від Glenbee є подарунок. Якщо берете на 269, то отримуєте або заколочку, або ось такий брелочок в подарунок. Ще одна така масштабна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за обличчям і ватна продукція. Тобто ось цей стелаж з кремчиками різними, умивалками, він підлягає під цю акцію і ще можна поєднати з ватними дисками, ватними паличками. Весь ось цей асортимент. Це є додатково до акційних пропозицій. А можна брати просто, наприклад, ватну продукцію, якщо вам крем не потрібен. Ватні палички від Just Kawaii 160 штук за 30 гривень. Такі з дерев'яною основою 15 гривень 50 копійок 100 штук. Є по 14,50 100 штучок. Від торгової марки Літо теж 12,50 акційна ціна. Багато є акційних пропозицій на ватні диски. Так, мабуть, найдешевші будуть 26 гривень. Це є 50 штук. Ватні диски від About. 50 штучок. Це що стосується ціни, але є, наприклад, від Полісся 200 штук за 49, 150 штук 38. Леді Котон, літо 100 штук 30 гривень, 120 штук 33.
L'Oreal Revitalift 560 гривень. L'Oreal Wig Expert 253 гривні. Геній зволоження 435 гривень 70 мл. Від Biocon засоби для проблемної шкіри обличчя, гелі для умивання по 93,50, по 106, освітлюючий гель для умивання 107 гривень, крем відбілюючий денний з SPF захистом 20, 101 гривня. Eveline Aloe 127 гривень. Такий роликовий засіб 15 мл 131 гривня. Вікові від Eveline 191 гривня 50 мл. Також є різні засоби для умивання, тоніки від Eveline з акційною ціною. Garnier 231 гривня, 223, Мікса 283 гривні для сухої чутливої шкіри. Такий варіант для дуже сухої шкіри 336 гривень для нормальної. Біолента 361 гривня 50 мл. About Face 149 гривень. Патчі по 200 гривень за 60 штук, 30 пар. Simple сироватка 279 гривень 30 мл. Мікса сироватка 363, BB креми від Garnier 299, від Lirene 169 гривень креми. Нівея неакційні. Зволожуючий це є поживний крем 50 мл 62 гривні. По 90 гривень від My Face, об'єм 50 мл. Усі БАДи та фіточаї з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Так би мовити, аптечка з такою акцією. На ефірні олії та аромакомпозиції акція мінус 50% на другу одиницю. Такі об'ємом 30 мл 55 гривень. Ароматик, об'єм 10 мл, ціна 140, 155, 160, як який аромат. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для миття волосся, додатково до акційних пропозицій, але лише на професійні засоби. Ізумі. Так, шампунь 349, маска 374.
Масочка від Брелів 343 гривні. Об'єм літр. Нумером Брелів 555 гривень. Шампуні 1 літр, не акційна ціна. Тільки масочки по акційній ціні. IQ Код шампунь 500 мл по акційній ціні 199. Спреї 189, маски по 200. Така маска, що нейтралізує жовтий колір, по 209 гривень. Інебрі шампуні 363 гривні 300 мл. Є різні засоби. З дозатором кондиціонер 357. Естіма акційні ціни на шампуні, кондиціонери об'ємом 500 мл, ціна 229. Маски по 329, 1 літр. На усі гігієнічні тампони діє знижка мінус 50% на другу упаковку. Щоб спрацювала акція, треба брати одразу дві упаковки. Від Ові неакційні 8 штук 63 гривні, 16 штук 122, 137, як які. Так, від Kotex 8 штук, але дивіться, тут є по-різному. Такі 8 штук. І ось ці вони теж рахуються 8 штук, але від виробника ще є 4 в подарунок. Ціна 66 гривень. Берете дві пачки, одна піде за 66, а друга за 33. Такі теж, бачите, 16, а 8 від виробника в подарунок. 119. 32 штуки 159, 16 штук 109. І такі з аплікатором 90. Від Лінджері не акційні ціни. 32 штуки 107 гривень і найменша кількість тут 8 штук за 39. Тампакс 119 гривень, 18-16 штук упаковці. Акція на жіночі колготи 20 ден. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут можна поєднувати Дефіле, Вів'єн, Сенсі, які вам до вподоби. 20 ден. Берете дві упаковки, третя в подарунок. Сенсі ціна 34 гривні. Дефіле 62, 72, ті теж 72. Так, панчохи от не знаю, не пише, тільки колготи. Мабуть, панчохи не будуть входити в цю категорію, лише колготи. Вів'єн 149, 155 і 139.
83 гривні. Такий варіант, класичні. На усі жіночі гелі для душу додатково до акційних пропозицій є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Як бачите, цього разу багато таких масштабних акцій, що цілі стелажі, дві одиниці берете, третя в подарунок. В цьому випадку це і жіночі гелі для душу. Давайте заакцентуємо свою увагу на акційних пропозиціях. Палмолів з дозатором 750 мл 198. Від торгової марки Dove 225 мл, ціна 98, 250 мл 81 гривня 70 копійок. Такі Палмолів гелі по 72 гривні 250 мл. Фа 69,50, Just Kawaii 70 та 80 гривень. Але хочу перевірити. Так, це воно. Так, про тебе гель для душу 300 мл 18 гривень. Greenway 38,80 400 мл. Такий Greenway гель для душу 750 мл 80 гривень. Моксам парфумований 80 гривень, майже 400 мл. Такий Моксам 119. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю канцелярію. Хоча отут зображено переважно, бачите, ручки, олівчики, зошити, блокноти та пенали. Тож на рахунок, наприклад, калькуляторів чи ще такого рекомендую уточнювати на касі безпосередньо в касирі, бо асортимент великий. Є і маркери, і фломастери, блокнотики, клей олівець ціна 10 гривень, клей ПВА 20. Це і набір простих олівців. Їх є тут 6 штук, бачите, не кольорові, прості. Ціна 30 гривень за набір. Такий цікавий олівчик. Олівчик. Так, не бачу ціни на нього. Ручки по 3 гривні. Пенали 129. На сплат продовжили акцію зубні пасти по 129 гривень 80 мл, 68,50 40 мл. Зубна нитка 30 метрів від сплат 153 гривні. І ще є зубні щіточки 157 гривень за одну штуку. На чашки, бокали, посуд для сервірування діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
І ще акція на кухонні аксесуари. Щипці, різні набори, кришки, рушнички, тобто текстиль теж 1 плюс 1 дорівнює 3. Це окремо від чашок. Від Біокон усі засоби для засмаги, після засмаги, від засмаги з гарними знижками. Кому актуально, звертайте увагу.